Олю.
Так, доброго вечора.
О, добрий вечір. Олю, як це розуміти, те, що сталося з пані Оробець і з паном Салієм?
Ну, мені важко пояснити, як це розуміти, але насправді я думаю, що це питання викривлення е, прочитання норм закону про місцеві вибори. Е, стаття тридцять п'ята, пункт четвертий, на якій, частина четвер, шоста, перепрошую, на якій посилаються в рішенні територіальної виборчої комісії, жодним чином не забороняє балотуватись кандидатам одночасно від, е, від політичної партії шляхом самовисування на виборах до Київської міської ради і на посаду Київського міського голову. Є пряма заборона в балотуванні від двох політичних партій. То я думаю, що це рішення можна оскаржити в суді, питання адекватності юридичної позиції кандидата.
Які це може мати наслідки зараз?
Ну, насправді, оскаржувати потрібно рішення надзвичайно швидко в зв'язку з тим, що розпочинається процес друку виборчих бюлетенів. Відповідно, якщо рішення буде з затримкою, не буде адекватної реакції з боку судової інстанції, а, тобто найкоротші строки розглянути це подання, то можна потім просто не мати можливості відновити право кандидата брати участь у виборах або доведеться а, повторно друкувати виборчі бюлетені, що, звичайно, мало ймовірно.
Олю, я е, мав би ще поставити кілька питань по виборчому процесу на Донбасі, але, напевно, вже більш доречно буде пізніше повернутися, коли у вас буде час. Я знаю, що у вас часу було лише до двадцятої години, вже двадцята нуль одна. Дякую за, дякую за коментар. І принагідно включимо по, по, по ситуації на Донбасі, оскільки я знаю, що там не всі дільниці готові до виборів. З нами...
Ну, можу вам відповісти ще дві хвилини на це питання, якщо вас цікавить. Тобто ситуація в Донецькій і Луганській області насправді змінюється щодня. Станом на вчора дванадцять окружних комісій не змогли утворити дільничні комісії в межах Донецької області і одна в межах Луганської. Але сьогодні надійшло ще два повідомлення з Луганської області вже про захоплення окружних виборчих комісій. Зрозуміло, що в такій ситуації їхня робота буде значно ускладнена. Але хотіла б додати ще позитиву. Він в тому, що члени окружних виборчих комісій до кінця намагаються виконувати свої службові обов'язки, і жоден з них не брав участі в організації референдуму, псевдореферендуму одинадцятого травня, до чого їх схиляли озброєні люди напередодні під час підготовки цього піар-дійства.
Дякую, Олю.